Як взагалі будувати стосунки в обставинах, коли твій чоловік далеко, рідко приїжджає, і навіть на це інтерв'ю він там три дні просто не міг вийти з позиції?
Три дні я не міг вийти.
Це дуже важко, чесно. Я ніколи не забуду те відчуття, коли ти зустрічаєш от свою людину, от реально, ти перше в житті зустрічаєш когось, кого ти реально от полюбив прям зразу, і одразу ж людина їде воювати. Ну це дуже це важко. І я не знала, в мене не було такого досвіду, я не знала, що, умовно, що з цим можна навчитися жити. Мені здавалося, що все, ми ніколи більше не побачимося.
Ти боялася, що щось станеться, так?
І Ну так, тому що навколо всяка паніка, це якась така от тема, війна. Чомусь, ну, дуже мало говорять взагалі про жінок військових, ну, які, я маю на увазі, зустрічаються так з військовими. Ну, типу, іноді здається, що всім трошки байдуже, тому якось, типу, ніяково говорити про свої там почуття, відчуття, особливо коли друзів там ніхто не служить, і ти коли про це розповідаєш, ти відчуваєш ніби якусь, ну, що ти напрягаєш людей своїми емоціями. Краще люди просто почувають там провину, можливо, там через те, що хтось там ховається від Т Ц К, хтось там що ще. От, і вони не знають, що сказати. І коли такий момент, де, наприклад, вони там не можуть вийти з позиції, чи якась небезпечна ситуація, я просто не знаходжу собі місця, я нічого не можу робити, я тільки сплю, курю і їм чуть-чуть все. Але, е, звісно, що є плюси. Ну, тобто ми дуже сильно одне одного цінуємо, і кожен якийсь дзвінок, кожне якесь повідомлення, ти його, ну, чекаєш, і це дуже підсилює значимість взагалі. Ну, ви ніколи не забуваєте про те, ну, що час іде. Дуже маленькі можливості спілкуватись, і ми їх використовуємо, коротше, на максимум. От. І коли люди там кажуть, там, ой, ви така хороша пара, ой, а в мене там не так, і ти відчуваєш якусь заздрість. Я думаю, ну так ми і платимо за це ціну досить велику. От. Але я ні про що не жалкую, мені норм.